Для передплатників україномовного каналу. Дивіться, люди на второму поверсі живуть, а на першому ні вікон і щось горіло. Це вулиця Бучми, а страждальна. Я зараз іду. А це трамвайчики тут їздять. Це раніше Льва Толстого площа назвали. Зараз навіть. Ну, зараз я перейду через тракторобудівників. А це чудо-маркет. Да. Ну, що, живуть люди. Вікон немає, але живуть. А цей будинок ремонтують. Бачите, тут зовсім було погано. І стіни, і вікна. Там деякі відбудовуються. Вулиця Бучми. Відбудовується Харків. На жаль, таке тут було. Ну, в цьому будинку, напевне, не живуть, тому що парканом обнесли, ну да. Ремонтують. Добре, що ремонтують. Погода гарна. Небо красиве. Харків чудовий. Але, оце от жах якийсь. Ні, ну все відремонтують. Щоб більше такого не траплялось. Але вибухи, якщо прислухаєтесь, і зараз лунають. Така от вулиця Бучми, на жаль. Скільки раз я у цей магазинчик ходив, тут недалеко кум робив. В гості до нього заїжджали. Ладно. Пройшлись по вулиці Бучми, побачили, хто свої домівки, хто просто. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Дивіться, яке гарне небо. До побачення, мої любі. Пока.